Друзі, всіх вітаю, всім доброго дня. Нарешті добрався до батьків на пасіку. І вже час треба роздавати дотації. Через те, що, бачите, от наготував такі блини. Ну, от тако вони виглядають, бачите, десь по пів кіла приблизно я зробив, то все. Ніяк не було можливості доїхати. Бачите, снігу понасипало. То дощ, то лід, ожеледиця така, що, ну, самі бачите, що зараз і як. Нагадаю, сьогодні вже в нас 8 лютого. І потрібно дотації роздавати. Такі моменти ще є, це, ну, як порада буде, хто першу зиму зимують у бджоли. Дивіться, вчора я в лежаки дав дотації, але я не в таких пакетах поліетиленових. А я, виходить, в мене є рамки медові. Я взяв деякі сім'ї, не пам'ятаю, ну, крайня рамка повномедна, вони не обсиджували повністю, всі рамки не займали. Просто тихенько забрав рамочку і зверху положив їм над ними, просто положив, щоб не давити нічого, накрив їх і все. Більш нічого робити не треба. Ще такий дуже важливий зараз момент, от саме зараз, вже такий період, це бджоли ще не обліталися, ще не було обльотів, вже такий довгий період, це, ну, на моїй практиці, не на такий великий період, що я займаюся пасікою, але так довго бджоли в мене ніколи не облітували, що така затяжна зима була. Ну, самі пам'ятаєте, скільки часу в нас зим таких не було, як ніколи. І відповідно, дивіться, я взяв, а он димар, розпалю його і тихесенько відкриваю, де є такі сім'ї в мене, наприклад. Зараз не хочу нічого зайвий раз відкривати, показувати. Зараз лише розповім, що і як я роблю. Дай Бог, щоб дозимували, облетіли бджоли, тоді можна відкривати вулики, буду показувати і все остальне. А так зараз час, все швидко потрібно робити. Дивіться, відкрив дах. Ну, в основному більшість там вистача кормів, але на перестраховку. Чому на перестраховку саме зараз я то все робитиму? Через те, що от ожеледиться, я не можу доїхати, наприклад, немає можливості просто їхати на ту саму пасіку і взагалі з погодними умовами. Я зараз роздаю оці всі дотації. Дивіться, саме головне, димком я легенько їм Опустили, щоб вони вниз. Є такі, що клуби рівно сидять, є вже рихлі клуби. Щоб не давити бджіли, трішки димом, вони опускаються вниз і ложу їм ліпьошку цю медову. Чому я так роблю? Через те, що, бачите, в мене на хлобучку кришки, і вони, ну, не високо, я вже розповідав на своїх відео, чого так в мене трішки такий нюанс виходить. Тому приходиться ложити блин, я їх геть розгладив. Так, качалку взяв, бачите, вони тоненькі такі виходять. Положив їм і накрив. В кого піддашники є, то й вам ще легше. Положили якісь палички, отакого палички. Раз, положили, положили блин і все. Ну це таке. Ще такий момент. Зайвий раз не гупайте, не тіліпайте тими рамками, вуликами, нічого не робіть. Тихенько відкрили, положили, закрили, все. Я вчора на лежаки швиденько робив, то все. Навіть і не, ну, не те, що часу не було знімати. Зараз не такий період, щоб це знімати, довго показувати. Просто розповідатиму. Открив лежаки, швидко положив. Деякі бджоли є, ну там теж клуби рихлі, вже розплід, мабуть, є. Получається, не вспіла та бджола вилетіти, все, вони вже шлунки в них переповнені, довго обльоту не було. І відповідно, щоб вони вас не обгадились, не пообсиралися, скажімо, як є, то не потрібно зайвий раз їх тіліпати, трусити. Так само і зараз тут я зроблю це всю роботу. Візьму трішки димком їх, положу їм оці ліпьошки, і їм вистачить з головою. Меду, слава Богу, їм з головою лишив. Є такі сім'ї, що да, там більше під'їли, ну там, мабуть, вже розплід, деякі матки погнали. Ну, це не без того, всяке є. І ще такий момент, дивіться, бачите, позагортав вон снігом. От синиць. От вони й сало те повиїдали, все, але все одно трохи докучають. Ну і плюс, що коли от ті морози сильні були, підгортаю снігом. Тут, бачите, не так сильно. Получається, позагортав сніг під самі ці дно сітка. На льотках цих, бачите, воно замерзло. Ну нічого страшного, все одно, ну, вони не задихнуться, не запаряться, нічого їм не буде. Получається, позагортав, їм і тепліше, не буде протягів ніяких, коли вітер оце було мило. Ну, щоб мали на увазі, може хто-то, в кого теж сітка дно в такі моменти є, то можна так само робити, не переживайте, не розгортайте ті вулики там наоборот снігом, що прям замело, вони замерзнуть чи ще щось такого плана. Тобто, бачите, от так зробив, ну там видніше буде. Ну що, друзі, таке коротке відео, інформаційне, більше розповідаю, показувати сильно нічого не буду, через те, що самі розумієте, я пояснив, чому це.
Довго, довго не міг доїхати. Дорога дуже тяжка, дуже така ожеледиця, це просто жах. Що тепер скажу, друзі? Бережіть себе, дай Бог всім дозимувати. Бо така погода в нас зараз, зима така прям люта, нічого не скажеш. Тож всім миру, спокою, мирного неба, дай Бог уже, щоб ця війна закінчилась, щоб настав мир, спокій. Спокійно займатися своєю улюбленою справою, в кожного вона своя, в когось пасіка, в когось щось інше. Це в загальному так говорю. Тож, друзі, всім всього найкращого, всім до побачення.